Відкриті пости, накриті пости, закриті пости. Чи ставити мені LuxCyber, чи не ставити? Яку кількість порохотягів мені обрати? Це питання, які ви найчастіше задаєте нам. І в сьогоднішньому LuxDigest ми відзнімемо вам відповіді на ці запитання. Відкритий пост на мийці самообслуговування обов'язково і однозначно потрібен, тому що на даному пості ви будете мати змогу надати послуги комерційному транспорту, а саме п'ятитонки, фури, причепи, напівпричепи і рейсові автобуси. Накриті пости – це є класика, яка розповсюджена по цілому світі, а також в Україні. Яка ж особливість даних постів? Вони дають вам захист в літній період часу від сонця, щоб не присихала піна. Дані види постів розповсюджені по всій Україні. Закриті пости. Однозначно так, і ми вам це рекомендуємо. Чому? Тому що даний тип постів використовується в зимовий період часу і захищає вас від вітрових зон. Чи встановлювати LuxCyber на мийку? Звісно, встановлювати. Якщо ви будете мати LuxCyber на своєму миючому комплексі, тоді ви отримаєте додатковий спектр послуг, де на звичайну просту мийку такий клієнт не заїде. Відповідно, ви будете розширювати кількість своїх клієнтів, а також географію надання послуг. Ну і звісно, ви маєте пам'ятати цей факт, що LuxCyber компанія LuxWash розробила в Україні для українців. Це є ексклюзивний продукт, який на сьогоднішній день продає тільки компанія LuxWash. Яку кількість порохотягів встановити мені на мийку? Математика наступна. Якщо у вас є вісьмипостова мийка самообслуговування, розраховуйте один порохотяг на два поста. Відповідно, вам потрібно два двохпостових порохотяга. Бажано з максимальним функціоналом. Комбінований вид мийки. Це є даний миючий комплекс, який знаходиться в місті Львові, Пасіки Зубрецькі. Це є відкриті пости, накриті пости, пости закритого типу в зимовий період часу. Ну і, звісно, наш LuxCyber. Це є найпопулярніший на сьогоднішній день вид мийки самообслуговування. Якщо ви в майбутньому плануєте відкрити мийку, обов'язково розгляньте іменно цей варіант, так як він вам надасть весь спектр послуг і ви зможете задовільнити найвибагливішого клієнта, який на сьогоднішній день є на ринку.
Друзі, а ми в свою чергу хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І пам'ятайте, мийок багато, LuxWash один.